Вітаю, друзі! Хотів би з вами поговорити про оборону, ЄС і Україну. Ми всі розуміємо, що це дуже важлива тема, але на неї впливає дуже багато чинників, які ми для себе мусимо розуміти, щоб говорити або все добре, і ми маємо гарну співпрацю, а можливо є певні нюанси, де ми мусимо говорити партнерам про її збільшення і, можливо, про інтенсифікацію. Але почнемо з того, що за час війни, а ми розуміємо, що війна йде не лише з лютого 2022 року, вона триває вже 8 років. І з цього періоду, чи був готовий Європейський Союз до тих змін і до тих загроз, які, власне, створювала Росія? З моменту прийняття глобальної стратегії, такого документу, який формує і зовнішню політику, і безпековий підход Європейського Союзу, ми бачимо, що Європейський Союз почав формувати певну інституційну інфраструктуру в рамках Союзу. Були створені і Європейський оборонний фонд, були створені і певні плани, наприклад, план розвитку спроможностей або щорічний перегляд ініціатив в сфері оборони. Але чи дійсно не приводило до того, що на кінець періоду більш-менш спокійного життя до 22-го року Європейський Союз був готовий до тих загроз, які якраз і виникли 24 лютого? Моя відповідь – ні. Бо насправді ми бачимо, що всі ці ініціативи, які створювалися, вони не привели до того, що Європейський Союз почав переглядати в сторону збільшення своєї потужності і свого потенціалу як оборонного і партнера, ну і, власне, провайдера безпеки в регіоні. Документ, який наразі є головним і наріжним для Європейського Союзу, як така внутрішня дорожня карта, це є стратегічний компас, який вже був прийнятий у березні 2022 року, ну і, власне, означає певні моменти і певні вектори, як Європейський Союз бачить себе і партнерів у співпраці в сфері безпеки і оборони. Проблема в тому, що сам документ готувався ще до 2022 року, готувався 2 роки, ну і, власне, підходи, які були закладені, це скоріше як зовнішня співпраця, допомога третім країнам, аніж захист своєї території і своїх членів. Тому і ми бачимо навіть в тому документі, який був прийнятий у березні, що ці підходи вже трішки застарілі і вони не відповідають реаліям тих загроз, які є в регіоні. Про це говорить і документ, який був прийнятий у Версалі, а власне в Версалі члени Європейського Союзу домовились про те, щоб переглянути, які є проблеми в інвестиціях в сектор оборони. І вони побачили, що хоча вони раніше на рівні своїх інституцій, наприклад, як Європейська агенція оборони, вони планували робити спільні закупівлі і спільні оборонні проекти, то цей рівень залишається доволі низьким, майже 11%, хоча планка була поставлена на рівні 35%. Тобто, як ми бачимо, ситуація не така вже радужна і оптимістична для самого Європейського Союзу. Тому ці моменти, напевно, не дозволяють максимально інтенсифікувати між нами співпрацю в сфері оборони, хоча певні ініціативи ми мусимо для себе відмітити. Отже, якщо переходити до України і Європейського Союзу, я, напевно, почну з того, що Головні критерії, які ми мусимо закладати при оцінці власне нашої перемоги над Росією, якраз і є саме наші перемоги на полі бою, які є спроможності у Росії і як їх зменшити, і третє, якою буде допомога і підтримка наших західних партнерів. Саме про це ми говорили в команді, яку сформував центр Глобсек в Словаччині, коли формували сценарій розвитку ситуації до кінця 2023 року, що якраз ці три елементи є наріжними. Тому для нас дуже важливо розуміти, наскільки ЄС як партнер може нам допомагати. Є позитивні новини, а є новини, над якими нам слід задуматись. Позитивна новина перша – це те, що Кільський інститут, який займається обрахуванням кількісних показників допомоги, показує, що ЄС як інституція знаходиться на другому місці після Сполучених Штатів по допомозі Україні. І фінансовій, і військовій, і гуманітарній, і так далі. І тут дійсно є певні інструменти, які з'явилися і які є нам помічними. Скажімо, запущений у 2021 році Європейський фонд миру, який планується направляти на місії ЄС і військові, і цивільні за кордоном в рамках спільної політики безпеки і оборони, а також на допомогу військову третім країнам. Якраз цей фонд і став зараз цією основою, фундаментом, яка є нашою, скажімо так, нашим містком між Україною і Європейським Союзом. Із загальної суми, яка була передбачена на 7 років в 5,3 мільярда євро, 3,1 на даний момент ми вже використали на те, щоб Європа, Європейський Союз допомогли Україні. Ці кошти направляються не прямо Україні, ці кошти направляються країнам-членам, які дають нам зброю, і вони мають за компенсацію Європейського Союзу. Цей позабюджетний інструмент є дуже важливим. Єдине, що ми зараз бачимо, що якщо ми за майже 8 місяців використали дві третини цього фонду, то, напевно, треба думати і говорити з партнерами, яким чином діяти далі, коли треба буде поповнити ці запаси в рамках самого Європейського Союзу. Другий інструмент – це дійсно сама політика безпеки і оборони спільна в рамках Європейського Союзу, де Україна має такі інструменти співпраці, як консультативна місія ЄС в Україні щодо сектору безпеки і оборони, а також нова ініціатива, яку запустили або, скажімо так, озвучили нещодавно в жовтні про запуск тренінгової місії для українців з тим, щоб наші військовики отримали більш гідну підготовку для боротьби з російською ордою. Класна ініціатива, і ми розуміємо, що заявили наші партнери, що вони підготують до 5 тисяч наших вояків для того, щоб вони були готові і мали спроможності, але тут питання часу, бо насправді про таку місію ми почали говорити ще до війни, бо ця вся необхідність і цей потенціал ми вже зазначали перед нашими партнерами. Наскільки це буде можливо далі розвинути і збільшити, нагадаю, що Британія зараз навчає в рази більше на наших співвітчизників, тому я думаю, що і для Європейського Союзу це мав би теж таким хабовим інструментом допомоги Україні. Не варто забувати про наш кібердіалог, Теж нагадаю, що це один із напрямів, де Україна є в лідерах серед країн регіону співпраці з Європейським Союзом. І тут саме головне, що це не лише одностороння співпраця, коли нам допомагає Європейський Союз, а це і там, де власне ми можемо бути помічні Брюсселю, пояснюючи уже практики, які ми напрацювали в рамках кібербезпеки. Ну і ще механізм, який варто теж додати і до оборони, власне, і до гуманітарної сфери, це цивільний механізм підтримки, в рамках якого надається великі обсяги гуманітарної допомоги Україні. Власне, це дійсно рамка головна, як працює Європейський Союз з Україною, і нам би дійсно хотілося, щоб вона, перше, утрималась, а по-друге, щоб і ті внутрішні напрямки, про які я говорив з самого початку, про перегляд інвестицій в сферу оборони, про спільні закупівлі, які зараз є на порядку денному Європейського Союзу, щоб теж Україна була теж частиною цього процесу, як від інновацій, так до самої частини, коли виробляється зброя, яка дійсно буде закупатися і в Європейському Союзі, і в Україні. Думаю, це перспектива, над якою нам слід працювати. Ну і спільно до перемоги.